Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І сьогодні ми будемо варити борщ червоний, наш настоящий український, з свинячої ножки. Ось таку ми ножичку купили, подивіться, дуже крута. М'ясо я беру для всяких страв тільки на базарі і тільки провірених продавців. Ножку мені зразу порубали, і ми зараз її гарненько помиємо, почистимо і поріжемо, приготуємо для борщу. Ви не лякайтеся, що це <laughs> забагато її буде. Ні, ми її пополам тільки візьмемо. І тим часом ми її гарно вичищаємо. І так, друзі, ми гарненько її помили, почистили. Бачите, все чистенька, вона біленька така. Ось. І в нас ось будемо варити на 4-літрову каструлю. Значить, приготуємо м'ясо. Я поріжемо все пополам. Розріжемо пополам цю ножку. Ось так. Кидаємо половинку цієї, можна ще так надрізи зробити. Кидаємо половинку цієї. Кидаємо цю, поріжемо частинку. Дуже, друзі, буде гарний борщ. Я скажу вам чесно, з м'яса простого чи з, як ви любите, з ребер м'ясо, борщ такий не виходить. Я варив який хоч, із ребер, із м'яса ні. Вся моя родина, вся моя сім'я, всі мої діти кажуть: папа, тільки нам давай той, що ти робиш з ножки. Ось так ми його порізали. І кидаємо половинку, виріжемо м'ясця з верхньої частинки. Як ми кажемо, на неї рулька. Ось. І так, друзі, ми, бачите, порізали сюди ножку, трошки м'яса вирізали. І це у нас залишилося ще один раз борщу. Далі покроковий шаг. Ми набираємо водички сюди, заливаємо рівно, щоб було покрило м'ясо. Тому що ми зараз закип'ятимо її, прокип'ятимо 5 хвилин. І перший бульйон ми цей вильємо повністю. От і все, бачите, ми наляли води. Ставимо на вогонь без солі, без нічого, закип'ятили і виливаємо. Кип'ятимо 5 хвилин і виливаємо цю воду, набираємо далі 4 літри води, воно трошки менше. І ставимо бульйон варитися десь близько біля години. І так, друзі, наш прокипіло воно 5 хвилин, ми його зливаємо повністю. Це все розсол старе зливаємо.
Зляли, промили від лишнього скоренько. Набираємо воду. Новеньку. Так, друзі, у нас наш бульйончик закипів, бачите? Бачите, він почти чистенький. Ми з першого разу те, що зіляли, воно все пропало. Ми дозабираємо те, що наше чуть-чуть осталося, виливаємо, очищаємо. Ось. Добавляю зразу я неповну столову ложку солі сюди. Значить, це, скажу вам зразу, каструля на 4,5 літри, навіть на 5. І кидаю два лаврових листочка. Ось. І вару цей бульйон десь до години, щоб зварилося гарно м'ясо. А тим часом приготуємо наші овочі. Друзі, поки вариться наш бульйон, ми підготуємо овочі. Беремо картошечку, ми любимо густий дуже. Борщ такий має бути настоящий український. І нарізаємо 5-6 картошин кубиками. Борщ буде дуже класний, повірте мені. Якщо ви не готували на свинячій ножці борщу, попробуйте, не пожалієте. Ваші мужчини вас будуть на руках носити. Картоплю ми порізали кубиками, заляли водою, щоб вона не почорніла. І далі підготуємо бурячок. Багато хто з господинь бурячок ріжить, я бурячок не ріжу, я його тру на велику тертку. Тільки на велику тертку. Завжди тру. Ніколи не ріжу. Нашинкуємо, друзі, капусточки нашої. Коли є капуста квашена, то я кидаю половину капусти квашеної, половину свіжої, щоб була кислота. Ну так, якщо у нас квашеної капусточки немає, ми поки беремо таку, додамо потім трошки оцту. Капуста готова. Швиденько наріжемо нашої цибульки кубиками. І натремо на терці моркви. Цибульку нарізали і залишилося натерти моркви ще на велику тертку.
Друзі, якщо у вас є помідорки ще вдома, то ще можна додати буде помідорки до. Як ми будемо зажарувати бурячок, зараз я вам покажу. Небагато, одну гарненьку помідорку. Так, друзі, поставили сковородочку, наливаємо трошки олії і зараз ми зробимо зажарочку з бурячка. Бурячок я зажарую окремо. Зараз покажу як. Кидаємо бурячок сюди. Кидаємо томатну пасту. Обжарюємо, друзі, трошки бурячок. Так як ми взяли помідорки, додаємо сюди помідорку, щоб пустили сок. Теж обжарюємо раз. Борщ буде дуже насичений, дуже класний. Обжарюю, запомніть, я обжарую. Я не знаю, як готуєте ви, а ми обжарюємо окремо. Так, друзі, трошки обжарили бурячок з помідоркою. Далі додаємо чайну ложечку цукру сюди. Додаємо нашу томатну пасту сюди. Цілий ми беремо тюбик. Томатну пасту додаємо. О. Добавляємо, друзі, чайну ложку аджики. Аджики наша українська руна, та в нас є соуси з нею. Повну чайну ложку аджики, дуже буде смачний. Ми трошечки любимо гостріше, добавлю трошечки більше. І додаємо 100 грам води сюди. І плюс додаємо повну столову ложку оцету. Так як в нас капуста не квашена, а свіжа, то щоб додати кислоти, ми додаємо повну столову ложечку оцту. Оцет ще збереже зараз колір нашої бурячка і буде борщ насичений. Якщо вам кислоти буде мало, можна додати ще трошки буде оцету.
І так, друзі, бурячок готовий. Наш бульйон зварився, подивіться. М'ясо почало відходити від кості. І все, і додаємо все сюди. Викидаємо наш бурачок сюди. Далі можна взяти отак змити по-нашому. По-простому, не бійтеся. Далі знову ставимо сковородочку, наливаємо олії. Те саме, не переживайте, все буде добре. Трошки олії, кидаємо сюди цибульку і обжарюємо цибульку. Поки обжарюємо цибульку, зараз ми додаємо до неї моркви. Ми зливаємо з картошки воду. Додаємо картошку сюди в борщ наш. Кидаємо нашу капусту. Як будете варити бульйончик, розраховуйте води, щоб у вас все повлізло. Бачите, у нас поки повна, зараз, ну нічого. Зараз воно все вляжеться у нас. Цибулька трошки піджарилась, додаємо сюди моркву. Ось. Обжарюємо 2 хвилинки, 3 максимум з морквочкою, щоб тільки морква чуть-чуть пустила сік. Багато їй не треба. О. Зараз вона пускає бистренько сік, 2 хвилинки, і ми закидаємо так само сюди її. А тим часом, поки морква у нас піджариться, кидаємо, друзі, обов'язково часник, я кидаю. Десь 7-8 зубців. Сюди часничку. Добавляю ще одного, два лаврових листочки. Зараз ми все викинемо сюди, ще цибульку з морквочкою сюди. Воно у нас закипить. Ми попробуємо на сіль і на кислоту. Якщо у нас все буде нормально, значить ми Додаємо ще тоді фасольку ми купили. Чому фасоль маринована, я купляю готову? Мав раз необережність зварити з фасолькою свіжою, то трошечки мав проблеми. Фасолька не зварилась, була тверда. І були проблеми. Тому я беру зразу готову, мариновану в томаті. Дуже все прекрасно виходить. І ви не переживайте ні за що. І так, друзі, все викидаємо сюди. Додаємо все докупи. Ось, раз. Додаємо фасольку. Так, борщик кипить, друзі. Якщо ви любите фасоль, кидайте фасоль. Якщо ви не любите, і не кидайте. Ми її любимо, то я її кидаю. Сюди, готовеньку прямо пів літри на цю баночку. О, все. Друзі, борщик закипів наш. Ми все його гарно вимішали. Він трошки покипить хвилин 20. І ви попробуйте, що вам не вистачає. Чи солі не вистачає, може трошки, чи може трошки кислоти додати оцту. І в кінці додаємо трошки меленого перцю. Все, ставимо, кип'ятимо. Я його не накриваю, у нас вийшла повна каструлька. Щоб він не збігав, то я його не накриваю. І хай собі на маленькому вогні кипить хвилин 30-40 до готовності. Так, друзі, борщ у нас зварився. Подивіться, який він гарний, червонястий, красивий. Ми його виключаємо. І ми привикли його завжди залишати на хвилин 20-30. Ми закриваємо його кришечкою і залишаємо його настоятись. І будемо куштувати. І ось, друзі, яка у нас вийшла, подивіться, красота. Погляньте. Ось де настоящий український борщ. Обов'язково з салом, обов'язково з часничком чи з цибулею. Обов'язково, друзі. Їжте, готуйте, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Будемо разом готувати, будемо разом експериментувати. Ну і, звичайно, як це український наш червоний борщик без сметанки. Обов'язково, друзі. Ось так.